Друзі, я вас вітаю на каналі Максімуза Live. Це традиційна наша рубрика «Три психологічні поради від Таро і Максімузи на день». На трьох колодах працюємо. Золоте Таро, вплив янголів, золотаве Таро. Чи навпаки, десь вони тут, або хто, хтось з них золотавий, хтось з них золотистий. Вибирайте один з ваших варіантів, який на вас дивиться. Е, можна дивитися триплетом. Е, я читатиму потім зліва направо, справа наліво, повертатимуся до кожного варіанту, тому бажано дивитися відео повністю, щоб отримати всю картину. Бо часто один варіант доповнює інший. Сподіваюся, що ви м- визначилися. Хочу подякувати за ваші донати. Я їх бачу. Каву вже на ці донати попила сьогодні. <laughs> Дуже вам дякую, що ви мені так дякуєте за роботу, бо канал маленький, він практично нічого не приносить від слова взагалі. Це така насолода для вас і для мене. Поки що так. Отже, починаємо працювати з першим варіантом. Вісім кубків. Я ближче вам її покажу, щоб ви побачили всю цю красу цієї карти. Щось закінчується в житті, щось вже не має сенсу, щось вже не приносить задоволення і, головне, розвитку. Вісім кубків, щось відходить. Це завжди карта уходу, закінчення. Це прочитана книжка, це вже історія, яка драматургічно закінчилася. І якщо тут залишитися, тут будете тільки тліти, тільки гнити. А це, знаєте, як без апетиту їмо, їмо кашу. Ну, щоб їсть, бо треба ж їсти. Оце щось таке. Це валіза без ручки. І тут людина чітко готова піти, залишити це. Я взагалі кажу, що йти потрібно з ситуації саме в такому стані. Вісім кубків – це спокійна історія. У жінки пряма спина, красива сукня, вона стоїть у воді, бачите, море, бурхливе, навіть якийсь такий невеличкий шторм. І ми бачимо перекинуті кубки. Тут вони не перекинуті, тут вони взагалі потонули в воді. І вона дивиться в новий досвід. Із цих кубків, можливо, два вона візьме з собою. Дивіться, два кубки – це щось, коли ми беремо щось з досвіду. Що ще для нас необхідне, ми беремо і йдемо далі. Але інше ми лишаємо позаду. Це карта міграції, переїзду, карта звільнення з роботи за власним бажанням. Це карта, коли ви йдете з стосунків, тому що ви бачите, що тут вже ну, немає ніякого джерела для вашого вдохновення. Розумієте?
Порада, йди не оглядаючись, можна залишитись. Вас навіть ніхто тут не затримує. Але треба йти. Я, між іншим, знаю таких людей продвинутих, які так і помирали навіть. Мені розповідали друзі, як от у них мама навіть лягла на підлогу, щоб не вмирати. Вибачте, таке я прям вам розказую, але це якось так світло виглядає. Щоб не вмирати на ліжку, бо кажуть, якщо на ліжку вмер, да, то там потім це ліжко непридатне для життя, що там лишається якась енергія. Вона собі постелила на підлозі, вона приготувалась до смерті і три дні не відповідала на дзвінки, причому їй дзвонили, це було десь під Новий рік, а вона скидала і казала в телефон: залиште мене в спокої. А вона займалася різними там техніками, дихання. Тобто таке враження, що людина вирішила спокійно померти. А коли людина все-таки є практик духовний, вона інакше дивиться на смерть. Для неї це перехід. І в цей момент вона, як можливо, прощалася, я так тільки зараз додумую, з цим світом, і їй вже це все було неважливо. Ні діти, ні внуки, вже от, от все інше. От, от вже йде той перехід. Так взагалі в ідеалі у нас у людей має відбуватись, розумієте? А в нас так в одиниць. Ті, які все життя займалися практикою і розвитком. Тобто це маленьке помирання, розумієте? Коли ви свідомо йдете, щось лишаєте. Ми щодня переживаємо маленьку смерть. Навіть коли день закінчується, ми лягаємо спати, це теж помирання. І у нас немає трагедії, коли ми засинаємо, нам сниться сон, і ми в іншій реальності. Тож тут свідомий перехід в іншу реальність. Другий варіант. О, п'ятірка жезлів. Та типу, типу, тільки вчора була. У когось вона продовжується, ця <laughs> п'ятірка жезлів. Зверніть увагу, от б'ються, щось доказують, змагання, один впав. І тільки янгол склав отак ручечки і спостерігає, причому, дивіться, безпристрасно. Безпристрасно. Тут немає ні осудження, ні співчуття, немає в обличчі якісь переживання за ту чи іншу команду, за того чи іншу, бо тут дві команди, так? Тут в одному, в одних костюмах, тут в других костюмах. Немає. Взагалі нуль емоцій. Все життя тільки гра, говорить нам ця карта, гра і боротьба концепцій. Концепції одна з одною сперечаються. Навіть коли у нас люди сперечаються, хто за Порошенко, хто за Зеленського, хто кращий, хто гірший. Тільки, будь ласка, давайте тут без політики, не пишіть мені тут нічого. Я, це я просто як приклад.
То, по суті, мені завжди це десь, от я отак і спостерігаю, з великою байдужістю. Тож я не розумію, ну, ви кого захищаєте? Ви ні про того, ні про того толком нічого не знаєте. Знаєте тільки те, що вам дається в СМІ, там, де що розколупають журналісти, і то ми не знаємо, а на кого цей журналіст працює, а чи це стовідсоткова інформація, ви не тримали ті всі папери в руках. Ну, от такого, так? Що це борються дві команди, дві концепції, а ви як вболівальники. Це як вболівальники на стадіоні, коли от навіть показують, як вони б'ються, кислотою один одного поливають. Це називається боротьба егрегорів. І це те, над чим я працюю і на цьому каналі, і на каналі Максімуза, коли я вас прошу, буквально прокидайтеся, люди, виходьте з цієї матриці. Я не кажу, що не треба бути свідомим, активним соціально в житті і відстоювати свою позицію активно. Ні, але свідомо це от, отак спостерігати. І якщо ви навіть сьогодні десь втягнуті в таку ситуацію і з кимось посварилися, от чоловік каже те, а ви те, а мама каже те, а дитина каже те, то це всього-навсього боротьба світоглядів і концепцій, тому що у кожного різні цінності. Ясно, що дитина хоче одного в своєму віці, чоловік іншого, ви ще іншого. А як я кажу, а бабусю взагалі не чіпайте, дайте спокій. І тут що важливо, я завжди, в принципі, це говорю одне й те саме на цю карту, тому що так вона й мені звучить. Ви грайте. І хай у вас буде дві іпостасі оцього гравця, тобто технічно ви маєте захищати свої речі, свої кордони, це нормально. Але якась ваша частина має спостерігати. Я так давно навчилася. Я коли сильно емоціоную, я на секунду завмираю, питаю: Юля, це про що емоції? Що ти тут зараз захищаєш і чому? Де болить? Де чітко? Де? Яка причина? Про це п'ятірка жезлів. Тоді ви не впадете. Бо виграти все одно треба, все одно треба концепцію якусь свою захищати. Це гра. Але розумійте, що це гра, а не робити з цього ідею фікс. Не було би отаких битв концепцій, я думаю, що і в політиці все би було інакше. Ми всі купуємося на того чи іншого лідера, бо він нам фонить нашими тригерними точечками, нашими вподобаннями. Хтось подібний на нашого чоловіка, хтось нам нагадує сина, хтось нам нагадує першу любов, хтось нам ще. І мозок посилає вам імпульси. Це мій, він мій.
Це моя там когорта людей, це мій кошик, моє середовище. Але ви не можете собі признатися, ну, тому що ви ж це не досліджували, ви починаєте підв'язувати під це, тому що цей такий-то, такий-то поганий, а оцей в цьому хороший. Якщо навіть в цього хорошого щось є погане, ну, як то кажуть, будь-яка велика особистість зростає і взлітає, як ракета на токсичному топливі. Ну так, така от історія. Тому я би вам радила, порада дня. Будьте оцим янголом. Боріться, але пам'ятайте свідомо, про що ви зараз боретесь, і поважайте концепцію інших. Концепція інших нічим не гірша, не краща за вашу. Дякую, другий варіант. Третій варіант. Ну от, прошу дуже. От вам і сім кубків. Подивіться, яка історія, якщо ми беремо всю. Сім кубків. Вийди з мрій. Людина тут не бодрствує, вона і знаходиться, бачите, воно так перегукується, вона і знаходиться в своїх ілюзіях, вона спить, вона в своїй фантазії. Дивіться, карта говорить, вийди з ілюзії. Або якщо ти обереш один з кубків, якусь одну цінність, ну, то активно на неї працюй, а ти спиш. Сімка кубків говорить про те, що якраз людина перебуває під чужими концепціями. І якщо ми читаємо це справа наліво, то й кажуть, залиш уже цю історію, подорослішай. Візьми те, що тобі потрібно, а далі йди. Там свобода, там нові горизонти. Ти не знаєш, що там. Але все-таки ми бачимо, як вітер прям свіжий якихось перемін. От тут вітер зображує переміни. А... В кубках, як правило, зображено... От я вже, між іншим, так давно не поверталася до першоджерела. Пам'ятаю, що там кожна карта, там змія – це спокуса диявольська. Там далі йде, <clears throat> це, по-моєму, слава, лавровий вінок, це багатство. Дракон – це теж певна агресія. Треба, до речі, повернутися до цього. Ну, але якщо коротко, мідні труби і багатство.
Закликає завжди ця карта звернутися до душі. Як правило, в інших колодах це так теж такою вуалью закрито. Є душа, є дух, є е, ваш зв'язок з вашим творцем. І от та душа точно підказує і, чи, і чесно підказує. А це іде навіювання, це пристрасті. І тут людина якби в полоні цих пристрастей. І коли людина в полоні пристрастей і концепцій, вона йде, включається в цю боротьбу. Вона може впасти, може виграти, але це все одно біг по колу. І от ми можемо взяти триплетом. Тут порада для всіх у вашій ситуації. Для того, щоб вийти з ситуації, потрібно вийти, по-перше, з ілюзій і чесно признатися, де у вас ілюзія. Це може бути ілюзія стосунків. У мене така кожна друга е, дівчинка, жінка, та й чоловік інколи приходять, що в мене буде з цими стосунками. А там немає тих стосунків. З того, що вони розказують, їх немає вже. Там немає за що боротися, вони борються. Оце п'ятірка жезлів. І є рідкі клієнти, які медитують, дихають, там не обов'язково по моїх якихось системах, хоча я і системи такої не давала, я тільки так пунктирно щось означила, техніки, які я дихаю. Але що в мене не створений канал медитації, я обов'язково колись створю на все свій час. Просто ну, неможливо все встигати. Так от, я говорила вже, здається, в одному з ефірів, що в мене була така клієнтка, яка, медитуючи і прийшовши до себе, зіткнувшись з собою віч-навіч, вона вийшла з ілюзії, вона як той янгол побачила себе, і вона вийшла із ситуації. Тобто вона звільнилася з роботи. Їй набридло грати в цю гру боротьби жертви аб'юзера, розумієте? Тому що там таке керівництво було. Але я завжди кажу, це в ідеалі так уходити. Коли ви вчасно не вийдете з ілюзій і будете довго перебувати, чи то для вас велике кохання, що на вас чекає? Скажу, що десятка мечів або вежа. Несподіваний кінець, несподіваний крах, поранене серце, ще трійка мечів. Ах, як він мені зрадив! Як? Чому? Тому що перебували в ілюзії. Тому що могли бути з людиною із-за грошей, із-за статусу, із-за м- пристрасті, із-за якихось різних речей. А душа то вам казала, що тут щось не то, а ви її не чули.
А тут людина свідомо все це пройшла, зрозуміла і пішла. Отакий сьогодні розклад, отакі сьогодні енергії. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, бо дивляться багато мене людей не підписаних. Я все бачу по статистиці. А будь-якому блогеру важливо, щоб його канал ріс. Це мотивує на подальшу роботу, тому що от я навіть дивлюсь по переглядам. От іде стабільна кількість переглядів. Вона не росте. Вона і не зменшується, але й не росте. А коли ви підписуєтеся, YouTube щитує активність на каналу і викидає, якби пропонує в простір. Допоможіть мені розширенню каналу. Кожна ваша підписка, коментар і вподобайка допомагає розвиватися каналу. Щиро дякую вам за увагу. Ваша Максімуза. До зустрічі!